Ей йоу, усім привіт, друзі! Сьогодні вночі пролунав перший вибух міжсезоння дві тисячі двадцять третього року в Національній баскетбольній асоціації. Так, повітряну тривогу включили не Де Ес Ен Ес, а Воч і Чаранія, тому заспокойтесь, беріть щось смачненьке та приємного перегляду. Бредлі Біл переходить в Фінікс в обмін на Кріса Пола, Лендрі Шемета, піки другого раунда та обмін піком першого раунду. Перемовини щодо обміну Біла між Візардс і Санз знаходяться на завершальній стадії, команди все ще працюють над угодою, її завершення може зайняти кілька днів, як пишуть. Шукається третя сторона для обміну Кріса Пола, бо у Вашингтоні йому робити точно нічого. Тому let's go розбиратися, як це трапилося та які перспективи очікувати від тріо Букер, Дюрент, Біл. Фінікс утворюють нове big тріо у лізі, і з точки зору перемог прямо тут і прямо зараз цей хід має під собою певні підстави. У цьому плей-офф саме Санз створили найбільше проблем для чинного чемпіону Денвера. Вони змогли нанести дві поразки Нагетс рівно стільки, скільки зробили всі інші команди разом. Так до цього всього вони перемагали без Кріса Пола, який отримав травму у другому поєдинку серії. Кріс вкотре доказує, що на його здоров'я не можна покладатися, а тим паче у новому сезоні йому буде тридцять вісім років, і, м'яко кажучи, він не молодіє. Тобто ми маємо Біла, який молодше на вісім років, який зможе самостійно вирішувати будь-які ситуації на майданчику, а сонячні зможуть юзати ізоляцію кожній атаці, тому що тепер треба буде перекривати трьох зіркових гравців, що ставить задачу перед суперниками до майже неможливої. Хто буде тягати м'яч та розігрувати у команди з Аризони, також, думаю, все очевидно, що Букер, Кей Ді та Біл зможуть це робити по черзі. До того ж, Девін дуже сильно себе показав цього року як плеймейкер, і з нього можна буде зробити більш кращу версію Джеймса Хардена часів Х'юстону. А ось де можуть дійсно виникати проблеми, так це з обороною. У Фінікса тупо нема кому захищатися, але я думаю, що це буде ще вирішуватися. Попереду ще багато часу, подивимося на підписання з ринку вільних агентів. Можливо, буде обмін Деандре Ейтона на двох гарних рольових гравців, загострених під діфенс саме. До того ж, на місток головного тренера прийшов захисний спеціаліст Френк Вогель. Хто-хто, а він зможе впоратися з цим завданням.
Якщо розбиратися більш детально, то Бредлі Біл також вже не показує той рівень залізної людини. За останні три сезони він в сумі пропустив дев'яносто шість матчів, але це можна пояснити не мотивацією, бо він грав за Вашингтон всю кар'єру, і їх максимум були виліти у другому раунді, а за останні п'ять років лише один вихід у постсезон у двадцять першому році та виліт у першому раунді від Філадельфії чотири один. Зрозуміти Біла можна. Він хоче перемагати, грати у конкурентний баскетбол, що організація, якій він присягав у вірності, банально не може зробити. А одних його зусиль, навіть набираючи по тридцять очок в середньому, замало. Але це відкриває нову скриню Пандори. За колективною угодою команди можуть пропонувати своїм гравцям більші суми контрактів, аніж інші клуби. Це зроблено для лояльності, щоб був важіль впливу, але так виходить, як тільки вони отримують ці вагони грошей, відразу запрошують обмін. Так зробив Кевін Дюрент, отримавши величезний чек від Брукліну. Так само робить і Бредлі Біл зараз. До того ж, у Бредлі був весь контроль над тим, куди його можуть обміняти, тому що в його контракті є пункт з правом вето на обмін. Тобто він сам обирає, куди його можуть обміняти. З одної сторони, Візардс самі винні, що на це погодилися, а з іншої, коли тобі кажуть, що хочуть провести всю кар'єру саме за вас, стати легендою клубу, а потім починають плакати, як мала дитина, і клуб має віддавати майже за безцін свій актив, це якось не дуже гарно. Напишіть, як ви відноситесь до цього. Треба щось з цим робити чи ні, бо зараз те саме відбувається у Портленді, і скоріш Лілард теж змусить себе обміняти. Повертаючись до теми, у Біла чотирьохрічний контракт з опцією гравця на останній сезон, і ось з такими сумами по цьому контракту. В наступному році він отримує майже сорок сім мільйонів, а на сезон двадцять шість двадцять сім взагалі п'ятдесят сім мільйонів доларів. Але для нового власника це зовсім не проблема. Ішбія готов вкладати будь-які гроші заради чемпіонства. Тим більше кумедно виглядає качка, яку закидали, що Кріса Пола буде відраховано, бо це зможе принести клубу економію. <laughs> Я відразу написав, що не слід на таке вестись в телеграм-каналі, на який ви також можете підписатися, щоб дізнатися відразу актуальні теми, посилання у описі під відео. Тож контракт C P три логічно було обмінювати заради підсилення, що зараз і відбулося.
Так вийшло, що Дюрент не може обійтися, щоб не створити зіркове тріо, де б він не знаходився. Маючи такий склад, Фінікс цілком стає у статус контендера. Санз стали молодше, талановитіше та будуть знов намагатися стати вперше у своїй історії чемпіонами N B A. Шкода Вашингтон, які залишилися у розбитого корита, отримавши мішок картоплі замість зірки. Але тепер Кузьма зможе вийти на новий рівень та насмітити собі статус ще краще і з'їздити на All-Star Weekend. Також шкода Кріса Пола, який, напевно, вже не зможе стати чемпіоном, хоча, можливо, знайдеться ще якийсь контендер, який захоче стати третьою стороною у цій угоді та отримати собі генерала майданчику. А на цьому все. Якщо хочете слідкувати за всіма рухами найкращої ліги світу з баскетболу, то підписуйтесь на канал, а також ставте вподобайку та розповідайте друзям, підтримуйте українське баскетбольне ком'юніті. Мир!